Хочеться дізнатися, як ви раді, що повернулись додому?
Так, звичайно, рада, <laughs> як завжди.
А чому ви вирішили звернутися до посольства? Можливо, ви бачили або відчули себе в небезпеці?
Немножко безопасность, да, была, потому что родные начали переживать. Пришлось вернуться в Украину. Вообще я жила и в Израиле, и в Украине.
Тобто ви були не в подорожі, а саме проживали там?
Да. Проживала. <laughs> Пришлось вернуться. Как-то так.
А чи швидко посольство відгукнулось на ваш?
Да, очень быстро, все очень быстро организовано. И спасибо большое всем, кто нас перевез. И это все было максимально комфортно. И кормили, и отели, все классно в этом плане.
Скільки загалом ви добиралися з Ізраїлю додому?
3 дня, двое суток. Вот, тяжело было, <laughs> но добрались.
Бажаємо вам добре відпочити і відчувати себе краще.
Спасибо, спасибо большое.
Як вас звати?
Варя, дуже дякую.
Варя, дуже дякую вам. Розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили повернутися в Україну?
Тому що я тут проживаю, я була у відпустці, до дідуся їздила, повертатись додому на роботу.
У вас виникли труднощі саме через початок оголошення війни, я так розумію?
В Ізраїлі, ну так, вони закрили небо, вони закрили повітряний простір, вони все закрили, повертатись якось було потрібно, а Ізраїль ніяк не надавав, він повертає наразі лише своїх громадян, а туристів ніяк не евакуює, нічого не допомагає. Вони лише зібрали дані, але у нас не було ніякої іншої можливості виїхати.
А той регіон, в якому ви перебували, він був безпечний чи вже ні?
Зазвичай він безпечний, це Хайфа, район Хайфи, але зараз ні, вони дуже там також туди дуже багато ракет летить наразі. Ну, зараз по всій країні, там нема зараз безпечного місця, дуже маленька країна.
Зараз, коли ви повернулися 3 дні, я вже дізналася, ви від'їхали. Що відчуваєте?
Та нарешті ми вдома. <laughs> Нарешті можна дишати нормальним повітрям і просто дихати. В нас також війна, але як би це не було, але ми тут в безпеці, бо ми тут вдома.
Як вас звати?
Марія.
Марія, дуже дякую, що вам що.
Я вам дякую.
Бажаю вам добре відпочити.
Дякую.